А скільки їх треба? Яка пропорція, коректна пропорція розрахунку медиків на ту кількість е, військовослужбовців, яка в нас є в Збройних силах України? А невідомо. Є бригади, де медичні роти там більше ста чоловік, є де сімдесят, а кількість особового складу загалом в бригадах ідентична. Тут питання, чи доцільна це, е, чи доцільна така кількість медиків загалом в підрозділах? Третій момент, е, це найсмішніший, напевно. Ми і в цивільній охороні здоров'я не знаємо, скільки в нас є лікарів. У нас не існує індивідуального ліцензування лікаря, персональних ліцензій у нас немає. Нас ліцензують заклади охорони здоров'я на провадження медичної, господарської діяльності з медичної практики. Тобто порахувати, скільки в нас є лікарів станом на зараз, теж є неможливим. Тому що може один і той самий лікар працювати в трьох закладах охорони здоров'я на нуль двадцять п'ять ставки.
Ну, або працюють в державній і паралельно ще в приватній, як часто відбувається.
Саме так. Тобто в такому випадку в нас виходить ситуація, коли ми не знаємо, скільки в нас загалом в системі, ну, в єдиній медичній системі, ми не знаємо, скільки в нас у війську, ми не знаємо, скільки в нас в цивільному житті, ми не знаємо, скільки в нас дистанційно консультують, будучи в штатах закладів охорони здоров'я з-за кордону. Формально це ж так. І ми намагаємось говорити про дефіцит. Тобто, скоріше за все, він є. Але в яку сторону і в яких спеціалістів це потрібно вирахувати уже певними математичними формулами, порівнявши оці всі категорії, які я перерахувала. І рахувати, знову ж таки, потрібно не одиницями лікарями чи там медсестрами. Лікувати, рахувати потрібно структурно-функціональними одиницями, умовно, екіпажем медичного еваку, скільки нам потрібно екіпажів. Це простіше розраховувати, mm-hmm. тому що пацієнтопотік іде не через фельдшера, а через екіпаж. А анестезіолого-хірургічними групами, умовними, там, хірург, анестезіолог, анестезист, медична сестра, ну, там, грубо. Тобто отакими юнітами, якщо ми будемо рахувати, тоді ми плюс-мінус вирахуємо, скільки нам потрібно медиків хоча б для Збройних сил України.